Наші майстри на всі руки, або, як їх жартівливо називають військові кулібіни, створюють дистанційні бойові модулі ще з часів АТО. Увесь час їх вдосконалювали. І зараз наші бійці можуть вести вогонь через Wi-Fi. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про бойовий модуль «Шабля» або «Ану тихіше, панове».
Ти зближ більше і точність відпрацьовую цим.
Перший варіант турелі виробники представили у дві тисячі п'ятнадцятому році. На нього збирали кошти волонтери організації People's Project. Наземна установка «Шабля» дає змогу вести вогонь дистанційно на відстані у понад кілометр.
Они используются при отражении массированных атак противника. Они используются, когда атака противника пехоты прикрыта огневым валом. То есть и надо вот отыграть там вот этот небольшой, очень короткий момент между прекращением артиллерийского обстрела и началом пехотного штурма. То есть пока бойцы взводного опорного или ротного опорного пункта не выходят из своих укрытий, надо сдерживать чем-то пехоту противника.
Військовослужбовці керують цією установкою за допомогою ігрової консолі Steam Deck, яка виглядає як звичайна ручна приставка, прошита під військові завдання. У цивільних магазинах її вартість коливається від чотирьохсот до восьмисот доларів. Відстань оператора від самої турелі залежить від типу зв'язку.
Ефективно, якщо брати по шнуру, то це до двохсот метрів. А якщо взяти уже радіокерування, яке надає нам вже модулі передачі радіомережі, можна буде десь до півтора кілометрів. А якщо вже брати інтернет, брати Starlink, тут вже можна навіть хоч з Києва.
Загалом, як керувати модулем, військові вибирають на свій смак. І все залежить від позиції. До прикладу, не всім до вподоби працювати через Wi-Fi. Кажуть, що дистанційне керування через кабель надійніше.
Через Wi-Fi будемо старатись не використовувати, бо можна засвітити її на позиціях. Постараємося працювати тільки по кабелю, вже обладнуємо для неї позицію.
На цю дистанційно керовану турель ставлять різні види кулеметів. Найчастіше це танковий кулемет П К Т калібру сім шістдесят два. Бойова швидкострільність двісті п'ятдесят пострілів на хвилину. Також використовують і кулемети більшого калібру дванадцять і сім міліметрів з операційною дальністю в два кілометри. Так як збірка шаблі народна, то встановлюють і російські трофейні кулемети. Наприклад, крупнокаліберний корд дванадцять і сім міліметрів із дальністю до двох кілометрів.
Их зачастую используют э, именно для ведения огня прямой наводкой. Почему? Потому что есть достаточное количество трофейных на С В Т кордов. То есть с каждой единицы подбитой техники снимается такой пулемет практически. Ну, вот, ну, в принципе, как и П К Т. Вот. И есть достаточное количество к ним, опять же, боеприпасов, ну, в основном тоже, и в том числе и трофейных.
Дана річ дійсно потрібна під час проведення спеціальних операцій, військових дій, тому що вона зберігає життя та здоров'я військовослужбовців. Деякі військовослужбовці були поранені за того, що кулеметник знаходився Зверху Б Т Р, зверху броні, під, під металевим захистом, але не повністю закрита груди, у нього голова.
Також на турель може встановлюватись і сорокаміліметровий гранатомет. Шабля здатна не тільки здійснювати вогневе прикриття, а й боротись з ворожими Б П Л А на підльоті. Це дозволяє хороший оберт турелі і запас набоїв. Окрім цього, шабля оснащується і тепловізором.
В цілому, взагалі, в нього йде шістсот патронів, короб на шістсот патронів. шістсот патронів – це вже дивлячись для якого застосування, для якого бою. Якщо турбуючий вогонь виставити там чи по, по три патрони і з якоюсь короткою такою дистанцією праці, то можливо, ну, до, до півгодини, хвилин сорок працювати, просто турбувати противника. Якщо вести активний бій з якоюсь певною ціллю, там наступу або проходження наших колег, тоді це вже скорочується.
Шаблі активно постачаються на фронт ще за то і чудово показують себе в бою. Головне, дають змогу нашим військовослужбовцям стріляти з укриття. Зберігайте спокій та вірте в Збройні сили.